І всім ван, з вами я, Іван. І сьогодні ми будемо грати в Five Nights at Freddy's Help Wanted. Я радий. Ну що, будемо починати грати. Нова гра. Confirm. Ну що, погнали. О боже. Let's go. Фазбери.
Fazbear Entertainment is offering a new on-the-job training position for a future pizza professional.
О, дивіться. Фредді. А це типа йдемо на.
We would love to give you more details, but for legal reasons are unable to without a signed non-disclosure agreement.
Боже, наконец.
Fazbear Entertainment acknowledges that past work conditions have not been ideal.
Я цю гра. Я це зроблю.
However, we can provide you with a 100% safety intention guarantee.
О, Purple Guy.
To accept this position, press or say 1.
Purple Guy, привіт.
We didn't quite get that, but we know what you intended.
Окей. Окей.
Welcome to the team. Your first day starts now.
Дівочки вже немає, я так понимаю, так? Ну, похоже, немає. Окей, зараз у нас іде завантаження. 8. Привіт. О, окей. Ой, якась монетка. Я поняв, тут є монетка. Я думаю, тут повсюди є монетка. Наприклад, тут. Це що ти тут? Написано, що не працює оцей автомат. Ну, хай і не працює. Ні, не заховали. О, це що? Як ви думаєте, що це може бути? Окей. Беремо ще одну монету. І окей. І тут автомат, я так понимаю, не працює. О, оце ще що таке? Окей, давайте подивимося, що у нас тут є. О, дивіться. Детский сад. <laughs> Клас. Чесно скажу. Ну, так, дивіться, тут треба малювати. Ага, кольори. Ну, добре. Так. Копіюй те, що на екрані. Використовуй пушку, щоб вибрати те, що тобі потрібно. І в тебе ще час. Окей, добре. Давайте почнемо.
Фух, давай. О, дивіться, це він. Ха-ха!
New friend!
Привіт! Привіт, сонечко!
Welcome to the Superstar Daycare.
<laughs> Ось так по типу, я так розумію.
You're just in time for arts and crafts. Now you just sit right there and don't move.
Але субтитрів немає, може в настройки. О, бачите? З'явився субтитр.
Use that rubber dart gun to tell me what art supplies you need from the Fun Fun Craft shelves. Just point and pick.
Дай мені. А, дивіться, що він.
It'll be so much fun.
<laughs>
<laughs> Try. Oh, good job, good job.
О, дивіться, він мені дав.
Now that you have a brush, guess what time it is? It's time to paint by numbers. Just follow the happy little numbers.
О, дивіться.
They make all the hard color choices for you.
Ось це.
When you are done, hit the button and I can evaluate your work.
Фіолетово. Це у нас 2.
What are you waiting for? <laughs>
Це у нас. Так. Так. Фіолетово. А як зробити фіолетово? Це 5. Угу. 6. Сюди. 3, 3, 3. Я зробив. Все, приймай твою роботу.
Oh, avant-garde. <laughs> Visionary.
Добре це?
Ready for your next project?
Так, це добре.
Time to make paper pals.
Ой, це важко.
Paper pals will be your friends forever and ever and ever.
Фредді Фазбер.
All the necessary materials are here on the craft shelf.
Зараз буде Фредді Фазбер, друзі.
<laughs> Let's see some hustle and bustle.
Ні-ні-ні-ні.
If you don't see the item you're looking for, pull that fancy-looking
Я поняв, це краще не жмакати. То бачите, що происходить. Це не потрібно. Пушка. Пушка. Давайте пушку. Це потрібні ушки. Ще один. Я думаю, якщо ще пару разів пожмакати ці. Йо-моє. По типу, якщо пару разів пожмакати на ось цей.
corn. You goodies. <laughs>
А, ось для чого. Дивіться руку. Тут дуже важко без ось цих приколів.
Тільки щоб я світло не виключав, а то зараз буде хана від сонця. Він буде луною. А де мені галстук його взяти? Де мені галстучок взяти? Дорогу мені що ли? Похоже, так. Я думаю, що... В смысле?
Wrong, wrong, wrong.
А де мені взяти?
Be creative on your own time. We are making art. Do it again.
Не надо. Так, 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 так. Що ще? Як мені по-твоєму? Пушка, пушка. Ось такі. Я боюсь нажати в оцей на світло. Так, мені потрібно якось. А як мені зробити цей галстук? Ось так. Чи що? Як мені це робити? Ні, я не буду жмакати. А як? Як? Ні, ні, ні.
Bad kid, bad kid, I'm putting you in timeout.
Не треба. А! Окей, зараз ми бачу, нас не вийде. Окей, давайте попробуємо. Давайте Паскейт, що це? Банкабон! Давайте оцей. А, зараз будемо бити оцих всіх по башці. Так, бий ось цих, не бий оцього Хелпі. Плюш Бейбі дає більше. Ага, от, типа вона нас буде вбивати. От вона буде нам робити скрімери, її краще вбивати. Я поняв. Так, о, <laughs> дивіться. Це звуки баги, коли ти телефон. Так, оцього мені не бить, братанчик. Я тебе не буду бити. Ну, ладно, зараз. Ну, мені сказали, що ти хороший, я тільки покраще робиш. А, і Ще треба ще скількись очків нам треба набрати. Вибрана кількість за зелену. Я не знаю, як це називалося. Я три рази А, Хелпі знімає три очка. Так, ми зробили. Ой-ой! Що? Три рази настучати потрібно. Ось. Треба й не, типа її, я вот так понимаю, нельзя її пропускать. Тут її нельзя пропускать. Типа оці білі, я так понимаю, це де будуть оце вилітати. Всі оці. Ой, пробач. Ні, пробач, ці оці. Ой, ой, пробач. Є. Зробив 30 очків. Ого. О, вихід! Друзі, тут вихід. О, всякі автомати. О, 120 очків. Це мені 30 треба набрати. О, ні. Це важко буде. Всі. Пробач, я тобі поставив себе. Я вижив? Так. Ура! О, боже. Ура! Nice. Привіт, кекс. Повернутися в хаб.
Ticket Boss. Ні. Не хочу. Це ми тут уже. Cold Storage? Що? Це що за фа, він похож на поломан. О, діджей! Візьми приватні уроки з діджей Мюзикменом і навчись бути діджеєм в початковому сезоні. Почекайте, я дещо хочу зробити. Слухай діджей Мюзикмена і настрой музику під нього. Угу, я поняв. Давай.
Congratulations! As part of your superstar party package, you are entitled to private DJ lessons with.
Угу. Ну що, давайте почнемо? Оу, дивіться, ось він. О, є. Йо-йо. Це да, конечно. А ось як музику построїли. Піца, радуга і гори. Давай. Піца, радуга. Піца, радуга. Четверте. Ой-ой. Правильно? Дякую. Так, робот. Ага, все, понял. Зараз мені. Звук. Я не помню. Правильно? Так, правильно. Четверте. Четверте, четверте. Ой! Що це? Що це? Все добре, добре, отстань. Отстань. Пусто. Окей, так. Чіка, гори і звёзды. Ну, зірочки. Чіка. Так. Клас. Правильно? Так.
It has been determined that you have sufficient musical talent. You may proceed to lesson 2 on your next visit.
Клас.
Additional charges may apply.
Що не випало? DJ Music Man. Дивіться, із FNAF 1 Celebrate постер. Чи це не постер? Я не ну, якщо не помиляюсь, це постер. О, дивіться, щось. О, друга частина. А що це за? О, Бонні! Ні, я хочу опять знову з DJ Music Man. А це вже трішки поважче. О, дивіться, нам зараз треба освітлювати ось цього маленького. Типа на уроках у нас буде щас тепер ще ось цей. І там треба йому ось таку вспишку робити. Ось ну, це що у нас така велика вспишка, я просто. Це треба ще він на мене не напав. 5 раундів, ви серйозно? Піца. Угу. Все запомнив. Піца. Блін, а я забув. А, ось так. Ой, я знову забув. Щось знову забув. Все, більше не використовуємо реплеї. Тому що, бачите, багато використовуємо. Я дивлюся акуратно. А, блін, я що? Так. Робот. Блін. Музика. А, другі гори, другі гори. Другі. Бачите? Який? І де він? Я просто. Так, піца, гори, радуга. Піца.
Ось так, четвертий. Я прав? Скажи, що я прав. Страшно. Правильно, фу. Так. Піца зірки. Піца зірки. Ой. Це неправильно, я це знаю. Правильно! Так. Фредді, ось така штука. Четверта, четверта. Це ж останній раунд я бачу. Ніякої помилки немає в мене. Я думав, що я зроблю помилку. Але я не зробив. Я в шоці. Це дуже важко. І що в нас буде маленький, так? Да, Mini Music Band. Із FNAF 9, я це знаю. Давайте зараз підемо в Food Prep. О, El Chips. Ми будемо робити їжу. Ми будемо працювати в ресторані. Фух, давай. Welcome to El Chips. Ну що, давайте працювати. Ой! Дивіться, він оттуда виліз.
Welcome to your new career in food service. It is a task so simple a human can do it.
Що? Він оттуда виліз.
Pay attention.
Йо-моє.
I am only going to say this once. Step 1.
Мені страшно.
You will receive an order which tells you what food to prepare. Step 2.
Так, прибув.
Make that food.
Угу.
Step 3. Place the food on the serving tray. Do not forget the sides and drinks. Step 4. Ring the bell when the food is ready to be delivered to a hungry guest. Receive a new order and the cycle repeats for the rest of your life, or until you get old and are replaced by someone younger.
Бачите, як я вмію робити персонаж.
Get the orders right or you will be severely reprimanded. You have been adequately trained. Now prepare for the dinner rush.
Ще, блядь, я чув, 4 раша буде. Morning Rush. Це початковий.
Ой, що я взяв? Акумулятор аквазуа, низький заряд. Все, тому це остання гра на сьогодні і все, тому що я ж сам сказав, що заряд кажуть.
Vending opportunities must be available within 20 to 30 feet of every guest at all times.
Ну, типа мені повідомляють. Да, я пробував VR запускати це, але в мене не запускалось. Типа, я на кнопки не працював. О, все, ми виконали тільки два закази і все.
Remember the three C's of food prep.
Ну, повезло.
Cheap, cheap, cheap.
І що це? А, це. Я поняв. Pink лимонад, це похоже ось це, так? Я думаю, так. Перевіримо, хто буде. Ми зробимо. Так.
When it comes to keeping the guests happy, pretend to agree with them.
Guac. Про цю зелену штуку. Бери, братан. А все правильно було. Я все правильно поняв.
Entertainment has extended 5-second rule.
Я все правильно поняв. Ага, і ще на час я не замітив. Я не замітив, там що на час я роблю це все. Братан, не переживай, я саме найкращий. Ніхто не відказався,
You are slow. Vending opportunities must be available within 20 to 30 feet of every guest at all times.
всі люди відказались від роботи або просто померли від того чела.
You are slow.
Я думаю, померли від того чела, і тепер ніхто тут не працює, окрім мене. А я вмію, я просто професіонал, я вже давно робота колись у вас тут. Тому не переживай. Буде. Noon Rush.
Remember the three C's of food prep.
Сейчас, якщо я не помиляюсь, afternoon, да?
Cheap, cheap, cheap.
Угу. Ой, вибрати. Окей. Рис. Corn. Кукуруза, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, перекладається як кукуруза. Фазбер план. Фазбер? О, холера, Тіто Фредді Фазбер.
When it comes to keeping the guests happy, pretend to agree with them.
Забирай. 101 секунда.
Do not waste food that is legally servable.
101. Монті. Його, кстати, замінили. Кстати, Бонні замінили на оцього.
You are slow. Vending opportunities must be available within 20 to 30 feet of every guest at all times.
На Монті цього, поняли? Гуа. Держи своїм гуа. І ще один Монті. Ви серйозно? Він два пуста з Монті оцім заказав, коротше. Поняли прикол, друзі?
Це забирай. 70 секунд. Я не встигну. Це як 60 Ну, почти.
Where is food?
Я не встигну це зробити. Я вас сразу отвечаю, я получу скример. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гуак.
It is not rocket science.
Та не переживай, братан. Я все встигну зробити. Не переживай. Я саме I am the fastest in this Freddy Fazbear.
Remember the three That is what the cleaning
Ви пам'ятаєте, ми тут колись гуляли воно із серії у другій серії FNAF 9 ми тут гулялися, вставляли диск, щоб там шоу работало. Ви пам'ятаєте це місце? Я работаю по цьому Фредді Фазберу місці.
Remember the three C's of food prep. Cheap, cheap.
Ось держи твої два. І губах. Це я вже подумала, що неправильно.
Entertainment has extended the 5-second rule.
Фредді 3, 4, 2. Так. Спочатку лук. Я думаю, краще по очереді додати, а то, я думаю, буде неправильно.
You must be new.
Так. 4, 1, 4. Буде важко. От сос. Сос. Бери, брат. Держай. Я I'm the Freddy Fazbear.
When it comes to keeping the Where is food? To agree with them.
Так. Ага. Ось це 5, 3, 1, бум. Guac і hot sauce. Glam. Lamb wraps.
Remember the three C's of food prep.
Я думаю, перекладати це перше слово це
You are slow.
Та не переживайте, боже. Раз. Два. Три. Бери. Фух. Наступний заказ за хвилину потрібно встигнути зробити.
I am waiting.
А так він дуже легкий. Заказ дуже легкий.
At all times.
1, 3, 3. Guac і hot sauce. Guac, hot Ух, я встиг. Я встиг вже і є. От скільки в мене процентів на якусь? Я не можу дізнатися поки що. Окей, друзі, це все. Значить, у мене великий заряд зараз. Давайте. Ставте лайки. Зараз загрузить. Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, vanvani41. І всім вам до побачення. Ой. Всім до побачення. Окей, і всім до побачення. Зараз виключу.